Ось ще один наглядний приклад того, що термостат ненормально працює. Можете подивитися, бачите, температура чуть-чуть вище 80. Це ненормально. Я вже проїхав 48 кілометрів, час 12 автомобіль працює, відповідно температура, коли обганяєш, нажимаєш на педаль газу, відповідно температура піднімається. А потім, коли ти вже їдеш ось таким поміркованим темпом, температура не піднімається. Тому ще раз показую, що це таке, що це ненормально. І це впливає безпосередньо, це є причина того, що було з вихровими заслонками. Замінив термостат. В принципі, все добре. Температура тримається на одному рівні, 90 градусів. Не туди і не сюди, так як воно має бути. Стрілка в правильному положенні. Накатом ідемо. Температура тримається, не падає. Показники температури в нормі. Відповідно, правильна діагностика призвела до правильного ремонту. Це оригінальний мерседесовський термостат. По вигляду ніби нормальний, пружина теж, не бачу, щоб вона була закушена чи ще щось. Ну, тобто адекватно нормальний стан. Позовні навіть не скажеш, в чому була проблема. Замінили. І це гумочка, прокладка, яку теж зазвичай, коли міняєте, її треба міняти. Зазвичай йде комплектом. Я поставив по виробнику ось цьому ВМу. До речі, вже ставив раніше і все окей було теж на Mercedes. Результат ви бачите який. Тобто температура тримається, все. Щодо ремонту, в принципі, це невеликі кошти. Вартість термостата 1300 гривень разом з прокладкою, плюс робота, заміна 800 гривень. Тобто вартість робіт 2100 гривень. Це $50, це взагалі мова не про що. Але чому саме про це хотів поговорити? Чому це важливо так звертати увагу на всі нюанси щодо роботи двигуна? І ось, як ви бачили на попередніх кадрах, коли зараз двигун прогрівається гарно, а проблематика була така, що двигун трішки не догрівався, тобто 80, це можна було побачити, однак люди не звертали на це увагу і їздили. Тому на теперішній момент я приходжу до висновку, що вихрові заслонки – це наслідок саме поганого термостата, тобто виходу із ладу термостата. Чому так? Поясню. Коли ми експлуатуємо автомобіль, в нього є певні режими роботи. Зокрема, автомобіль розуміє, що якщо він не нагрітий повністю, відповідно він запускає відпрацьовані гази. Вони заходять в систему вприску, формується суміш, але те, що заходить з системи вихлопу, воно заходить уже з певними залишками невідпрацьованого палива, що в свою чергу з часом, коли ця проблема не усувається, накопичується на вихрових заслонках, таким чином, що вони не можуть закриватися. Бортовий постійно бачить, що автомобіль не нагрівається до завершення, ЄГР постійно відкривається, постійно заходять відпрацьовані гази, постійно відбувається накопичення на вихрових заслонках. Тому ще раз наголошую, що це не проблема вихрових. Вихрові – це наслідок, а причина була, зокрема, у термостаті, який тривалий час не ремонтувався, і внаслідок чого виникла ось така халепа. І саме нерозуміння цих процесів призводить до ось таких наслідків, коли у нас проблема з двигунами, коли у нас є певні нюанси по двигуну, і потім кажемо, що ось двигун поганий. Ні, це не двигун поганий, це не машина погана, і проблема не в заслонках взагалі, а проблема саме в некомпетентності людей під час експлуатації автомобіля. Тому на теперішній момент, ось я автомобіль взяв, проїхав я вже після ремонту 69 кілометрів, температура тримається. Що я першим чином зробив? Я поїхав на трасу для того, щоб нагріти до нормальної температури двигун, щоб палива було більше половини і щоб включилася регенерація сажевого, щоб включилось пропалювання. Тому що воно тривалий час не робилось, воно якби виїжджало, було все окей, однак люди цього не бачили, люди цього не знали або просто не хотіли цього бачити. Тому ось така ситуація і виникала. Тому, власне, вибачайте, що, можливо, емоційно про це розповідаю, однак скажу з власної практики, що нічого складного в цьому немає. Просто треба розуміти, як працює автомобіль, які нюанси можуть виникати. Тому що, наприклад, власного здоров'я можу сказати, коли інколи болить нога, ну це ж не означає, що проблема в нозі. Наприклад, може так само хапанути спина поперек, і це просто біль, яка віддає в ногу. Тобто фактична проблема в спині, коли є грижа, яка віддає в ногу. Так само і з автомобілем в один в один. Нічого іншого тут немає. Проста увага, просте розуміння, воно призводить до нормальної роботи двигуна. І тим більше гроші це копієчні, $50. Однак з цією проблемою поїздивши хоча б, я думаю, місяць-другий, а ще взимку, а ще, можливо, додати холостий хід, і виходить, ми маємо таку проблему. Тому що ЄГР в більшості форматів, коли відкривається і запускає відпрацьовані гази в систему утворення суміші саме в той момент, коли автомобіль працює на холостому і коли автомобіль не догрітий. Власне, ось таке відео. Якщо у вас виникають, звісно, додаткові запитання, ставте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!